Привіт, хлопчики, дівчатка та дорослі! В День захисників та захисниць Украіни вітаємо всіх, хто вніс свій внесок у захист батьківщини, всіх чоловіків та жінок, усіх військовослужбовців, волонтерів, робітників оборони, прикордонників, лікарів, кухарів, усіх, хто захищає нашу батьківщину. Дякуємо вам за подвиг. В Україні продовжується війна, і вшанувати подвиг військовослужбовців, волонтерів, медиків, кухарів особливо важливо. Тільки завдяки їм наша батьківщина береже свою незалежність. Ми молимось за вас, наші рідні, наші кохані, відважні герої. Ми з вами подумки в словах та розмовах і в серці з вами. Богу за вас молимось.